Це ваш батько, його звали Ілія, і він був водієм у...
Так, Ілля. Так, Ілля. Він був водієм на швидкій допомозі, працював в обласній лікарні і часто їздив з лікарями на виклики.
Так, і часто йому
І бувало так, що на дорозі він бачив Серафима, і як він йшов кудись, і він його забирав собі в машину і віз до того місця, куди йому треба було.
зустрічав, як він йшов.
Чи це випадковість, чи це домовленість, я вже не знаю.
Ну, ви були малі, то вам не всі тайни розкривали, неправда?
Так, бо
Це боялися також, бо і всяке могло бути.
ну, у нас в родині взагалі мама дуже делікатно до всього відносилась, бо в ті часи ну, загинули її батьки, і це так було якось трошки їй прикро.
Репресували їх.
Вона не знала, як вірно себе поводити, чи можна це вголос говорити, чи ні.